Сьома ранку, третій день мого побиту в шпиталю. Дивіться, який день. Голова болить страшно. Вчора цілий день боліла і сьогодні болить. Тому що було плюс десять, а зараз уже плюс три, а вночі було мінус шість. Сонечка вже не видно. От такий приморозок, приморозок і туман. Такий приблизно сніданок в їдальні. Молочна каша овсяна, чотири кусочка хліба, два кусочка шинки. Так виглядає сніданок. Страшний смог стоїть. Зараз тринадцята година. Сьогодні четверте березня. І дивіться, який страшний смог стоїть. Бачите, там будиночок? Вони палять вуглем. І сюди доносить мені сморід. Неможливо ні вікно відкрити, нічого, бо сильно смердить. А там то, що далі, там видно, бачите, який смог. Це не туман, щоб ви розуміли, це смог. Там далі вон теж палять будинки. А в центрі Хшанова взагалі неможливо дихнути. Тому що там всі старі будинки і там всі абсолютно палять вуглем. Хто алергію, алергік, то просто не зможе жити в Польщі. Покажу зараз, яке повітря. По інтернету показує. Бачите, це якість повітря дванадцятій дня. От ті, що світяться нам помаранчеве, це вже майже перед червоним. А вечором буде червоне або й чорне, побачимо. А має бути зелене. Отже, важко тут дихати, неможливо просто. І батареї тут дуже сильно жарять. Я тут понавішала свої лахи, постирала. Бачите, батареї, вони не закручуються, дуже сильно жарять. І вікно відкрити фактично неможливо. Ну, тому що просто зайде зразу той смог сюди. І не знаю, який вихід з ситуації. Я понакривала батареї, може будуть менше жарити, не знаю. Така то в нас якісна, якісне повітря в нас. Ну що ж, мій третій день побиту в лікарні. Почався ранок з того, що прийшов лікар, сказав, що Вони мені капають крапельниці, тому що хочуть, щоб знизити рівень кальцію в крові. Ну, і він знизився буквально на нуль чотири, дуже мало за три дні капання. Що ще? Вже я тут лежу три дні, але ще не робили мені ні томографії, ні ультразвуку. Чому? Тому що дуже великі черги, навіть у лікарні, для хворих, які лежать в лікарні, все одно є черга. Бо зранку роблять на томографії планових, планових хворих, які, можливо, записалися півроку тому, і до них дійшла черга. А після обіду можуть зробити позапланових, якщо немає багато ковідів. Ну, наскільки я чула, то так ковіди трошки є, то роблять. Ну і крім того, нехватка лікарів на радіології, е, значить, побудує те, що після обіду лікар приходить і робить ультразвуки, теж плановим хворим. А томографію немає часу описувати. Ну і крім того, потрібно, щоб на тій томографії, бо це з контрастом, був присутній лікар, тому що при введенні контрасту може бути якась алергічна реакція. І лікар не може бути присутній, бо він робить ультразвуки. Тому теж важко зловити лікаря. Це хіба що, якщо хтось поступає з якоюсь травмою на СОР, тобто на приймальне відділення швидкої допомоги, то йому роблять томографію, але приходить той лікар, що є на СОРі. Він чергує і він приходить. До речі, заложили мені сюди венфлон, катетер, тому що е, у вені він стояв у мене тут, але так мене боліла вена, що поставили сюди. Один раз мені брали аналіз крові звідси з руки, і я втратила свідомість. Я після того дуже боялася тут, щоб мені кололи, але якось себе налаштувала і не впала в обморок, як то кажуть, не втратила свідомість. Ось. Ну це відволіклися від теми. Значить, черги дуже великі, так само, як на гастроскопію. І на, взагалі на ендоскопію, на колоноскопію, на гастроскопію. Чому? Тому що, наприклад, є планові хворі, але не вистачає анестезіологів. Теж проблема. Так що, якщо хтось бачить мене тут люди, анестезіологи, лікарі, то зголошуйтеся в нашу лікарню, і тут вас залюбки приймуть і дадуть дуже велику зарплату.
Так от, і зранку роблять теж всіх планових хворих, які приходять, наприклад, поліклінічні хворі з району приходять, але ще роблять теж хворих, які лежать в лікарні. Але вони теж мають свою чергу. Тобто виходить так, щоб тут отримати якесь діагностичне обстеження, то теж потрібно чекати в черзі, навіть лежучи в стаціонарі. Можна навіть так два тижні пролежати. Прийшла медсестра, принесла таблетки, то перебила трошки мені розмову. Значить, які таблетки я п'ю? Одним словом, мені дали тільки Ксарелто, тому що я його п'ю вже другий місяць після того, як я отримала аритмію. А аритмію я, звичайно, отримала через те, що в мене завищений кальцій в крові. Ось. І, і коли є завищений кальцій в крові і завищений цей паратгормон, тоді е, м'язева сила менша, і серце не може нормально скорочуватись. Ну, це я потім зроблю таке загальне відео про це. А зараз просто розповідаю, як там у мене йдуть обстеження. Отже, так, про те, як в лікарні годують. Я вам скажу, якби я їла лікарняну їду, я б, звичайно, похудала. Я дуже цього хочу. Але <laughs> я настільки голодна лишаюся, що я просто пішла в магазин, у нас внизу є магазин, і купила собі йогурти, банани, купила собі творог, якийсь сир голландський, ну, такий твердий. І що я ще собі купила? Купила е, такі хлібці тоненькі і водичку, звичайно. Ну і собі поступово <laughs> під'їдаю. Думала, о, піду в лікарню, добре, похудаю. Ага. Неможливо, лежиш і просто відчуваєш тут голод страшний. Ну от, е, що я вам скажу, я тут покажу потім у відео, може в наступному, як виглядає лікарняна їда. В принципі, непогано було би тут, власне, їсти ту їду і стільки раз, скільки вони дають. Це було би дуже добре, але неможливо просто. Так що під'їдаю я тут трошки. І думаю, через те, що я не рухаюсь, то я взагалі поправлюсь. Але що зробиш? Отже, за три дні я отримала три крапельниці фізрозчину, плюс дві крапельниці магнезії і В принципі, таблетки Ксарелто і калій. Все. Більш нічого. І роблять мені аналізи і дивляться, чи понижується кальцій в крові чи ні. Наразі невідомо, що в мене, невідомо, чи в мене якась аденома чи карцинома. Хоча я прочитала, що в дев'яносто дев'яти відсотках, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків це є аденома паращитовидних залоз, а в одному, максимум двох відсотках це карцинома. Ну, ясно, що при аденомі прогноз сприятливий, як тільки її операційно видаляють, то протягом півроку, року повертається все до норми. Правда, треба буде ще довготривалий час пити і вітамін Д, і кальцій, щоб налагодити ту всю систему. Ну, хоча, наскільки я чула від лікарів, що я, в мене не є запущений випадок, там, наприклад, двадцять років, що в мене був підвищений паратгормон. Можливо, ще в мене таких змін нема, ну, бо ні каміння в нирках, ні каміння в жовчному, нема переломів патологічних таких, що от ідеш, вдарився, вже поламався, або легенько впав з висоти власного тіла і вже перелом важкий. І думаю, що в мене не запущений випадок і буде все добре. Так що подивимося, саме гірше це сидіти і не знати, що з тобою, щоб вже хоча б знати свій діагноз, щоб вже знати, які наступні кроки, що робити і так далі. І на що налаштовуватись, бо найгірше це сидіти і нічого не знати. Так що таке. Що ще? Внизу там у нас є теж магазин, я купила собі цей халат, тому що з дому мені діти принесли, але він такий дуже короткий, якось не випадає мені ходити тут в короткому халаті. Якось, ну, вдома хіба що можна в такому халаті ходити. То купила халат, він коштує сто п'ятдесят злотих. Він такий довгий досить, не знаю, чи ви побачите. Хіба що стану там далі. Не видно. Ну, одним словом, він далеко за коліном. Ось. Досить файний, м'ягесенький, такий теплесенький і не електризується. Коштує сто п'ятдесят злотих. Потім купила дві нічні сорочки собі по тридцять п'ять злотих. Теж такі сто відсотків бавовна, файні. Я можу так вам показати трошки ті сорочки, якщо когось цікавить. Ось так. Така от нічна сорочечка, сіренька і така голуба. От. Е, в нас, в принципі, в магазині внизу все є. Так що, якщо хтось буде лежати в лікарні, можете не переживати, якщо вам родичі нічого не принесуть, то е, можна все купити. Е, купила собі електричний чайничок малесенький на шістсот мілілітрів. Е, потім покажу вам, або хоча б можу зараз показати, щоб зразу було видно.
Зараз вам покажу. От такий чайничок малесенький. От дивіться, бачите, моя долонька. От такий малесенький він чайничок, шістсот мілілітрів. Ну і прекрасно в лікарню таке мати. Думаю, я свідомо, скільки я по лікарнях тепер буду райзувати, мені він пригодиться, тому що деколи хочеться чаю, кави, а, наприклад, у нашому відділенні на ортопедії, то там раніше на столику стояв чайник, і люди собі хворі могли прийти, налити кипятку і попити собі каву. Але щось останнім часом забрали, не знаю, чи він зіпсувся. А тут на відділення взагалі не бачила. Тут є кулер з водою, можна собі набрати води і собі зробити чай. Так що прекрасно. Умови тут дуже добрі, тому що тут в мене кімната разом з туалетом, там туалет є. І є рядом, отут за стіною, душові кабінки дві. Дуже гарні, я вам теж покажу їх. Хоча зараз, якщо нікого нема, піду зараз вам покажу. Так, заходимо сюди. Тут є душові кабінки, там є туалет. Ось душова кабінка. Прекрасно зроблена. Тут же є умивальничок і, до речі, серветки всюди є, мило є. В моїй кімнаті ще є для дезінфекції висить така одна штучка. Так, ворони тут знімаю, ходжу постійно. Ворони, ластівки. Вставлю вам тут кадр, як ластівки крутили коло. Дуже гарно. Можна приносити з собою їду, але ясно, що таку була, щоб дієтична. Ну і потрібно мати пакет, підписати той пакет, і в коридорі є холодильник, там можна залишити. Що брати з собою в лікарню, то я, мабуть, окреме відео зніму на цю тему і так його підпишу, що брати з собою в лікарню. І це буде наступне відео. Тому що це треба все добре розповісти, що тут можна, що не можна, щоб ви були готові. Щодо стану кімнат, я вам скажу, що дуже багато відділень в нашому шпиталі вже поремонтовані. Там, от, наприклад, дитяче відділення, пологовий. Зараз в процесі ремонту наша ортопедія, плюс нове приміщення роблять для ендоскопії, його розширяють, плюс розширяють відділення Значить, штучної нирки. Е, значить, ще де роблять ремонти. Ага, роблять ремонти там, де реабілітація у нас. Е, тобто хворих, які, наприклад, вставляють свої протези в нашому відділенні, так? Або мають якісь переломи стегна, або ще якісь важкі переломи, вони після того йдуть на реабілітацію. І що саме цікаво, що реабілітація – це теж все безкоштовно. Отак як медиц... ну як безкоштовно, платите страховку кожного місяця, але якщо порахувати, що страховка в місяць виходить біля п'ятисот злотих, а, наприклад, один побит, один день побиту в шпиталю дві тисячі сто, ну то я вам скажу, що це варто заплатити, бо це тільки побит, тобто ліжко, їда, там щось маленькі якісь процедури, там медсестринські послуги, лікарські послуги. Але якщо вам роблять томографію, ультразвук, різні процедури, такі, які ви повинні отримати, там гастроскопію, колоноскопію, чи реанімацію, не дай Бог, чи ну, багато різних процедур може бути. Резонанс, наприклад, так. Резонансу в лікарні нема, але є у нас тут ПАКС, це американський центр, польсько-американський центр серця, і там роблять резонанс. То все це безкоштовно ви отримуєте. Плюс ви отримуєте довготривалу реабілітацію теж безкоштовно. І якщо це все порахувати, це виходить страшні десь сто тисяч, напевно. Тому я думаю, що якщо ви платите п'ятсот злотих в місяць, це окупляється. Навіть якщо б ви сюди потрапили на якусь маленьку операцію, таку як апендицит, там, чи ще на якусь, то це теж окупляється, бо, рахуйте, три дні побиту, три-чотири дні, так вони в загальному люди лежать після апендициту, навіть п'ять днів, то по дві тисячі, це рахуйте десять тисяч. От. У нас недавно на відділенні лежала жіночка, яка вже місяць лежить, то вона на, на терапії лежала, тепер на ортопедії лежала. І по дві тисячі, то рахуйте тридцять днів по дві тисячі, це шістдесят тисяч. шістдесят тисяч вона має заплатити, а вона не застрахована. І я не знаю, як тепер вона буде. Єдине, що, що мені не подобається, в принципі, що якісь алкоголіки, які соціальні, асоціальні люди, там бомжі і так далі, які потрапляють в лікарню, їх довго лікують, і за це все платить гміна, тобто район, старост, староство платить.
Якщо б прийшла проста людина, яка зламала ногу, але вона є не е, застрахована, то вона мусить платити ті гроші. А якщо прийде якийсь алкаш, який вдарився в голову і лікується тут, потім його вертольотом перевезли в нейрохірургію, там робили операцію в Кракові, потім вернули до нас, знов лікують протягом місяця. І це все платить податки людей платять. Так що це мені єдине, що не подобається. Ну, але з другого боку, хто їх, ну, хто їх полікує? Не можна ж людину, навіть алкаша, викинути на вулицю і сказати, що до побачення, лікуйся як хочеш, ми тебе рятувати не будемо, бо ти не маєш страхівки. Лікують всіх, а потім вже думають, як вийти з того положення. Так що такі справи.